Вітаю! Запрошую вас до абеткової ігромандрівки. І сьогодні до нашої мандрівки приєднається кошеня Кіця. Мабуть, ви зрозуміли, що ми мандруємо до букви К та звука К, Кі. Киця дуже любить гратися зі звуком К, Кі і прийшла погратися з нами. Розгляньте разом з кицею малюнок та допоможіть їй знайти слова, які починаються на звук К. Дівчина – ні. Квітка – є звук К. Книга – є звук К. Калина також починається на звук К. М'яч немає. Комар так починається на звук К. Кубик також починається на звук К. Стіл немає звука К цьому, на цьому слові. Далі пограємо в сортування. В кошик складемо всі картинки, які починаються на твердий звук К, а кіці віддамо всі картинки, в яких є м'який звук Кі. Качка. У кошик твердий звук К. Кінь. Кінь до кіці. М'який звук Кі. Килим. Все вірно, у кошик. Каша. Також твердий звук К у кошик. Кімоно. Кіці. Ківі. Також м'який звук Кі. Кіці віддаємо. Ковдра. Ковдра у кошик, твердий звук К. Кільце. Кільце йде до кіці. Молодці. Далі разом з кіцею пропоную визначити місце звука К, Кі у слові. Спочатку слова, посередині чи в кінці. Макарони. Так, посередині слова звук К. Ковбаса. На початку. Молоко.
Так, в кінці слова звук К. Жук. Так, в кінці слова звук К. Вікно. Звук К посередині. Курка. Будь уважний. Так, звук К на початку та в кінці слова. У вас все вийшло. Киця дуже задоволена. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Розглянь, будь ласка, на що схожа буква К, та виклади вдома з підручних предметів. А наприкінці киця пропонує тобі перейти за ку ар-кодом та пограти в жвавеньку інтерактивну гру «Спіймай букву К». Сподіваюсь, вам було цікаво грати з кіцею. До нових зустрічей!